Казка про зайчика Стрибко та його чарівні монети. Жив-був у затишному лісовому куточку маленький зайчик. Звали його Стрибко. Він був веселим і добрим, завжди готовим допомогти друзям. Одного разу, гуляючи лісом, Стрибко побачив засмученого ведмедя, який сидів біля свого лігва. "Що сталося, пане ведмідь?" – запитав Стрибко. "Я маю їхати на декілька днів у сусідній ліс до свого братика на день народження, але така спека, я хвилююся за квіточки, які я висадив біля свого будиночку, а вони мають ось-ось розквітнути", – сумно відповів ведмідь. Стрибко одразу ж запропонував йому свою допомогу і сказав, щоб той не хвилювався та їхав у гості. "Дякую тобі, Стрибко!" – радісно вигукнув ведмідь. Він розказав йому, що і як робити, та відправився до сусіднього лісу. Зайчик Стрибко дуже відповідально поставився до цього завдання. Він доглядав за квітником з турботою, поливаючи квіточки щоранку та ввечері. За декілька днів ведмідь повернувся додому. Він був щасливий, адже його квіточки були дуже доглянутими та почали розквітати. Ведмідь подарував зайчику баночку меду та дав маленьку золоту монетку. "Що це?" – запитав Стрибко. "Це монетка. Ти заробив її за добру справу та свою чудову роботу", – пояснив ведмідь. "За неї можна купити щось смачне або цікаве". Стрибко був дуже здивований. Він ніколи не думав, що за блискучий кружечок можна щось купити. "А де я можу купити щось смачне?" – запитав зайчик. "У магазині", – відповів ведмідь. Стрибко вирішив піти до магазину, щоб купити собі щось смачне або цікаве. Він поклав монетку в кишеньку і побіг. По дорозі до магазину він зустрічав жителів лісу, які просили його про допомогу зібрати горішки для білочки, наносити яблука їжачку та знайти хмиз для пташиного гнізда. За кожну добру справу друзі давали Стрибкові по монетці. Дійшовши до магазину, він купив для своєї матусі кошик свіжої та хрумкої моркви, а для себе нову книжку про пригоди тварин та скарбничку, в яку буде збирати золоті монетки. Мама зайчиха була зворушена подарунком і дуже пишалася своїм сином. А Стрибко зрозумів, що доброта, щедрість та працьовитість завжди винагороджуються, а справжня дружба і допомога ближнім – це найцінніший скарб.